З нами відеозв'язком Михайло Лашко, кандидат педагогічних наук, науковий співробітник відділу астрометрії і космічної геодинаміки Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Пане Михайле, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава!
Тож, явище, схоже на північне сяйво, спостерігали мешканці кількох областей України у неділю. Різнокольорове світіння у небі може бути полярним сяйвом через потужну геомагнітну бурю. Пане Михайле, і, власне, перш ніж вже говорити про саму природу цього явища, от якщо говорити північне чи полярне сяйво, як буде правильно, чи можна і так, і так вживати?
Алло?
Ми чуємо, так. От, власне, говоримо про північне сяйво чи полярне. От питання у тому, як його правильно називати, північне чи полярне сяйво, і чи можна і так, і так називати?
Це просто така, кажуть, традиційна назва, бо раніше ці явища просто спостерігали, ну, це ставилось просто ця назва. Воно можна називати і так, і правильно, і північне, і полярне.
Угу. Пане Михайле, ну і, власне, щодо самої природи, так, що це за таке явище, як воно взагалі формується? От завдяки чому можемо його спостерігати?
Ну, дивіться, це його природа, це воно пов'язане із сонячною активністю. От, це, ну, саме це явище, воно виникає в верхніх шарах атмосфери. Це таке, воно, ну, воно пов'язане із циклами сонячної активності. От зараз якраз сонце підходить до піку своєї активності, до сонця є також свої цикли. От на даний момент це пік цього 11-річного циклу, і сонце вже впритул підходить до цього максимуму. В результаті на сонці все більш частіше і частіше відбуваються спалахи. Ці спалахи несуть із собою потік заряджених частинок від сонця. Значить, сонячний вітер, він збільшується відповідно потік заряджених частинок від сонця. І в результаті ці заряджені частинки, якщо, наприклад, спалах був у бік, от, бо можуть бути спалахи, наприклад, там Там, тоді Землі нічого не загрожує магнітна буря, наприклад. Якщо так якось було 21 числа, спалах був доволі сильний спалах на сонці, і в результаті його була викинута велика кількість таких частинок, був великий випад, викид коронарної маси, і в результаті за 2 дні десь приблизно цей потік частинок дійшов до Землі, і почалося збурення магнітосфери, почалось збурення верхніх шарів, і в результаті воно виникла на Землі досить потужна така геомагнітна буря. От дехто там давав їй 8 балів по 9-бальній шкалі, там інші джерела давали 6 балів, але все одно була вона настільки потужна, що її полярні сяйва можна було спостерігати навіть у наших широтах, хоча для наших широт це доволі велика рідкість.
Пане Михайле, і наразі чуємо вас добре, але не бачимо, чи можемо відновити картинку, щоб і я, і наші телеглядачі вас також могли бачити.
Зараз, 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 що воно в мене тут?
Пане Михайле, і от ще запитання щодо такої історичної тематики. Чи правда, що полярне чи північне сяйво спостерігали ще жителі за кілька століть до нашої ери? Чи безпосередньо його вже от відкрили і почали досліджувати за Галілео Галілея?
Ще раз, будь ласка, питання, бо
Чи правда, що північне сяйво ще спостерігали жителі за кілька століть до нашої ери і досліджувати його почали вже безпосередньо за Галілео Галілея? Чи було щось відомо про це раніше?
ну, дивіться, його спостерігали, ну, можна сказати так, як тільки люди з'явилися у північних регіонах, от, наприклад, там же ж в Північній Європі або там в північних регіонах Євразійського континенту, відразу вони і могли це спостерігати. От, тобто це не кілька століть до нашої, це могло бути тисячі років до нашої ери. Просто що в багатьох північних народів збереглись в епосах, там, у міфах, у різних там повір'ях, переказах, от збереглись оці різні там згадки про такі різнокольорові мерехтливі вогні у небі. Ну і вони, ну, от, за деякими там повір'ями це приносило невдачу, за деякими там навпаки добрим знаком. От, але, ну, це, як кажуть, спостерігалися вони давно. От, і ще про згадки про спостереження оцих полярних сяйв є і в античних авторів, у грецьких, у римських письменників. От, і вже вчені середньовіччя і нового часу там різні теорії висували з приводу виникнення цього явища. От, але вже остаточне, як кажуть, остаточне виникнення це вже, ну, воно вже остаточно з'ясувалося, це в 19 столітті, що це 19-20 століття, тоді вже люди з'ясували, що це пов'язано із активністю сонця.
Пане Михайле, а якщо говорити про безпосередньо Україну, наскільки часто можна у нас спостерігати таке явище? От якщо брати, до прикладу, ту історію досліджень, безпосередньо ваш досвід, так, от як робота як наукового співробітника Академії наук, наскільки можна було часто спостерігати це явище і чому от цього року українці його бачили, спостерігали?
Ну, дивіться, були випадки, значить, на моїй пам'яті були полярні сяйва в Україні як мінімум ще два рази, це в 2003 році і в 2010 році. От, в 2010 році, якщо я не помиляюсь, то навіть на широті Кременчука спостерігались щось подібне. От, але воно, звичайно, було набагато слабшим, чим оці сяйво, що пару днів тому. Тому це для наших широт це, звичайно, рідкість, але це не дивина. Якщо у випадку дуже сильної геомагнітної бурі, якщо, наприклад, на сонці відбувся сильний викид, сильний спалах, і якраз він був направлений у сторону Землі, то можуть бути геомагнітні бурі дуже потужні. Результатом їх може бути так, що полярне сяйво навіть спостерігатиметься й південніше, навіть там в південноєвропейських країнах. Тому тут все залежить від сонячної активності, від його, від, як кажуть, від того, чи ми зараз знаходимося на піку, ну, чи зараз сонце на піку своєї активності, чи воно в мінімумі.
Пане Михайло, а від чого залежить колір? Бо є от зеленкуватого або рожевого. Від чого залежить колір?
Значить, колір, ну дивіться, колір це, ну, колір спричинений тим, що внаслідок потрапляння оцих заряджених частинок, оцього сонячного вітру в атмосферу, відбувається світіння розріджених шарів, висотних шарів, десь там на висоті 60, там 70, 100 до 100 кілометрів. Під дією цього сонячного вітру, це потік протонів, електронів, оці частинки, цей сонячний вітер, вони попадають у земну атмосферу і в результаті зіштовхуються із молекулами в нашій атмосфері, з газом, от, збуджують оці молекули, і в результаті цієї взаємодії відбувається випромінювання видимого світла. Значить, чому ми бачимо такі кольори зелено-червоні? Бо в основному наша атмосфера складається, це які елементи? Кисень і азот. І от якраз в результаті цієї збудження цих атомів, молекул кисню і азоту, от якраз ми і бачимо світіння зелене і червоне. От лінія кисню, ну, кисень, коли його отак, коли він взаємодіє з цими частинками, він випромінює у зеленій, а азот в випадку іонізації він світить у червоному. От. Ну і також ще можуть бути навіть такі синій колір, може бути там, ну, різнокольоровий, але в основному левова частка це зелений і червоний колір. Зелена, червона гама.
Пане Михайле, і вже, власне, говорили сьогодні про те, от які країни, ви казали, що безпосередньо охоплює, де люди взагалі можуть спостерігати таке явище, як північне сяйво. Але, знаєте, от зазвичай традиційно склалося, що от ми думаємо, що це у Фінляндії. У Фінляндії, до прикладу, можуть бачити північне сяйво. А які ще країни, от жителі яких країн можуть його спостерігати?
Ну, не тільки ж, ну, <clears throat> дивіться, можуть спостерігати не тільки там у Фінляндії, там той же ж скандинавські країни, та ж Ісландія може спостерігати, от, на півночі в Росії можуть спостерігати, це приполярні регіони, в тій же Канаді, на Алясці. От, так що це, ну, не тільки от прямо в Фінляндії, це багато, ну, в багатьох країнах може бути.
Пане Михайле, ви, власне, говорили, що в Україні, на вашій пам'яті, це було у 2003-му, у 2010-му, і от вже у 2023 році, фактично вже втретє, українці можуть спостерігати північне сяйво, жителі північних регіонів України, певно, що так буде правильніше сказати. А від чого залежить те, що ми тут бачили? От ви кажете, що це від активності сонця, а там від чого залежить таке явище?
А механізм аналогічний. От, іонізація верхніх шарів атмосфери, ну, відповідно, воно буде видно просто, буде видно просто десь може раніше, десь пізніше. От, наприклад, випадку за цим сяйвом, що за цим сяйвом, яке було нещодавно, то, наприклад, в Західній Україні воно спостерігалося трошки раніше, а от у східних областях воно вже трошки пізніше, потім уже десь після першої ночі воно взагалі згасло.
Пане Михайле, а скажіть, будь ласка, чи можна за ним спостерігати? Як за ним спостерігати і чи можуть науковці, до прикладу, передбачити, що таке явище буде на теренах України? Чи його можна буде спостерігати?
Спостерігати за ним можна, і багато от навіть у тих же ж північних країнах, та ж Фінляндія, там Норвегія, Швеція, це така як туристична ізюминка своєрідна. От бо багато хто туди їде, щоб спеціально побачити це сяйво. Передбачати його можна, звичайно, є велика кількість супутників, є спеціальні обсерваторії сонячні, які постійно займаються моніторингом сонячної активності. І от, наприклад, перед полярним сяйвом, що в нас спостерігалося, було вже відомо, що на сонці відбувся спалах 21 числа, і було зрозуміло, що можна очікувати полярне сяйво. Тобто це вже науковці про це знали. Але, ну, просто Магнітна буря настільки потужна, великого класу потужності, що попри передбачення вчених, то у нас навіть у наших широтах було видно це полярне сяйво.
Пане Михайле, і ви, власне, говорите про те, що от буря, так, була вона геомагнітна буря, вона була потужною. А скажіть, будь ласка, чи небезпечна вона, от, до прикладу, для літаків, для, до прикладу, космічних кораблів, для електростанцій, чи небезпечна вона для них?
Дивіться, з певною мірою воно несе небезпеку. От, якщо це буде дуже сильна магнітна буря, то можуть бути, звичайно, можуть виходити з ладу супутники, можуть бути перебої у системі зв'язку, можуть бути, ну, звичайно, все, люба електроніка, вона чутлива до сильних оцих коливань, до таких, ну, до цих магнітних бурь. От така найвідоміша подія, коли магнітна буря повпливала на техніку, на людей, це було в 1859 році. Називалося воно Карінгтонський інцидент у Штатах відбувалося в 1859 році. І в результаті там була дуже потужна геомагнітна буря. От, і в результаті її на той час, ну, таких же ж електроніки ж тоді не було, ну, таких, як то кажуть, електрика тоді ще тільки зароджувалася, зв'язок, тоді там був лише примітивний телеграф. От, але внаслідок цієї потужної магнітної бурі бували випадки, що телеграфні апарати били струмом телеграфістів. Тобто, так як кажуть, така була потужність магнітної бурі. От. Те, що пишуть в деяких таких, як кажуть, науково-наукових виданнях, що ці ж магнітні бурі впливають на людей, ну це воно не має ніяких підстав, людина вона не реагує, не має просто в людини чим реагувати на магнітні бурі. О, це Якби там це, ну, ми ж не роботи, ми ж не маємо там таких високотехнологічних якихось там апаратури, щоб вона могла вийти, як кажуть, з ладу внаслідок цього. Тому все, що там пишуть, що там от магнітні бурі, вони там несуть шкоду, це все вигадка, і тому на це, ну, як кажуть, цьому вірити не потрібно. А те, що магнітна буря може вивести, може нашкодити людям, ну, мається на увазі апаратам, супутникам і тому подібне, то, звичайно, це цілком вірно.
Михайле,
От, порушення зв'язку, як я вказав, що порушення навігації в тих же ж супутників, з космічних кораблів, ну, таке це підтверджено, тому цілком може бути. Якщо буде сильна геомагнітна буря, то так.
тобто фактично болить голова або погане самопочуття списувати на геомагнітну бурю не варто.
Не варто, це, як кажуть, зовсім, ну, це не потрібно на те. Так само не потрібно там і на затемнення там списувати, або там якийсь, як там пишуть, ретроградний якийсь Меркурій, чи ретроградний Плутон, чи ще там оцю астрологічну маячню, на це вестись не треба і навіть не треба брати до уваги.
Пане Михайле, і чи можуть в Україні трапитися ще якісь космічні явища, от не зовсім притаманні для нашої території, і як працюють от, власне, українські вчені, аби оце передбачити?
Ну, чи можуть, ну, що мається на увазі під оцими явищами? Якщо явище боліда, який пролетів трошки раніше, то таке можливо. Таке це не дивина, таке цілком можлива така подія, може повторюватися. Справа в тому, що в космосі знаходиться величезна кількість дрібних частинок, вони постійно влітають в атмосферу Землі, але вони згорають. От в результаті оцих попадань, згорання таких маленьких частинок утворюється явище болідів. Просто влітає там кількохкілограмове тіло, там кілька кілограм або там кілька десятків, там до сотні кілограм. От, і в результаті можемо мати таке явище, як було над Києвом, що наробило багато галасу. Насправді це явище цілком природне і таке може бути і неодноразово. Якраз у цей час Земля проходила через метеорний потік Лірид, і такі випадки в цей час вони доволі часті. От, тому Сонячних спалахів, то теж таке можливо. Як я казав, що зараз сонце підходить до максимуму своєї активності, можливі все спалахи. І тому цілком може бути так, що ще трапляться потужні геомагнітні бурі, якщо буде спалах у бік Землі. І цілком така ймовірність є. Такого відкидати не потрібно.
Пане Михайле, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.